Привіт, друже! Починай бігати прямо зараз, адже це найдоступніший спорт з мінімальним порогом для входу. Біг доступний кожному, незалежно від твого місця проживання і того, скільки грошей у тебе в гаманці. Почнемо з простого. Для того, щоб вийти на пробіжку, тобі потрібно просто взуття з м'якою підошвою. Не потрібно думати, що важливо спочатку купити дорогі бігові кроси і наймодніші шорти з футболкою з вітрини популярного спортивного магазину. Це повна фігня. Спочатку починай діяти. Якщо тобі потрібно, біжи босим по траві, адже лише тільки після декількох таких пробіжок ти дійсно себе зрозумієш, зрозумієш краще своє тіло і будеш давати звіт, що тобі натирає, що жме, а що лягає по тобі комфортно і найкраще підходить до пробіжки. Якщо говорити конкретно про мене, то я регулярно займаюся бігом уже протягом восьми років, з невеликими епізодами до півроку, де у мене не було пробіжок. Але то був початок війни в моїй країні, тому пропустимо цей момент. Отож, поїхали. Моє спорядження. Почнемо з головного – кросівки. Я не перебірливий і мушу визнати, що були періоди, коли я бігав в китайських абібасах за п'ять баксів і не особливо помічав різницю. Але все ж з досвідом ця різниця дуже помітна. Тому я виділив для себе два найулюбленіших бренда – New Balance та Asics. На сьогоднішній день усі свої особисті рекорди я поставив в New Balance. Але то були такі часи, на даний момент я бігаю в Asics еф еф Blast. Вже два місяці майже щоденних тренувань і поки що політ чудовий, дуже задоволений цими кросами. До цього в мене були трекінгові Asics з покриттям Gore-Tex, і після них я закохався у цей бренд. За шість років активного використання в горах і по асфальту в них лише трохи стерлась зона біля п'ятки. Звичайно, ніхто не вдягає кроси на босу ногу, тому до вибору носків треба підійти особливо серйозно. У мене тут лише три головні поради. Носки мають бути синтетичні, ущільнені в області пальців і п'яти, а також вони повинні мати достатню еластичність, щоб щільно облягати вашу стопу, не створюючи складок між взуттям і стопою. Дотримуйтесь цих правил і ви уникнете кривавих мозолів. Люди не дуже гарно реагують, коли по вулиці біжить голий чувак, тому я рекомендую вдягати шорти. Зі власного досвіду я прийшов до того, що ці шорти повинні бути правильно зшиті. Ось, наприклад, мої, в яких я бігаю. Бачите, тут є невеликий секрет, така собі вмонтована спідня білизна. І зверніть увагу на те, як вона зроблена. Саме завдяки таким швам ти можеш пробігти марафон і не натерти собі область паху до крові.
Тому задумайтесь над цим, адже щойно твої пробіжки стануть тривалішими, ніж двадцять-тридцять хвилин, а твій піт почне просочуватись на шкіру і висихатиме на ній кристалами солі, ти відразу згадаєш мої слова. Це питання стане для тебе дуже актуальним, а вазелін стане надійним партнером перед кожною твоєю пробіжкою. Що ж, рухаємось далі і з'ясовуємо, що нам потрібна футболка. Я використовую якісні синтетичні футболки від відомих брендів. Важливо, щоб вони теж не мали грубих швів всередині, були достатньо перфоровані і не всмоктували ваш піт, тому жодних натуральних матеріалів. Такі футболки залишаються як нові впродовж багатьох років. Ось свою, наприклад, я прав уже тисячі разів, і вона все ще задовільняє мене. В цілому це база, і щоб почати регулярно виходити на пробіжки, вам більше нічого не потрібно. Звичайно, ви захочете експериментувати з м'якістю підошв, бігати в лосінах або вдягати коротенькі трусіля чи безрукав, натягувати на голову ці махрові пов'язки, але це вже діло смаку, але не якийсь обов'язковий екіп. На мою скромну думку, якщо ви тільки починаєте, то вам не варто обвішувати себе різними модними гаджетами, лічильниками кроків, пульсоксиметрами і трекерами. Навіщо це вам? Якщо ви тільки починаєте, то скоріше за все ви не зможете правильно аналізувати усі ці дані. Скоріше за все, вони лише відволікатимуть вас, а когось навіть лякатимуть. Тому з самого початку вчіться слухати і чути своє тіло, без жодних посередників і без наушників у вухах, що дуже важливо. Знаю, вам здається гарною ідеєю включити свій улюблений плейлист перед пробіжкою, але повірте, це лише шкодитиме вам, особливо якщо ви новачок. Прислухайтесь до сердечного ритму і свого дихання. Воно скаже вам значно більше, ніж купа застосунків з гігабайтами непотрібної статистики. На початку важлива лише тривалість вашого тренування. Якщо ви в поганій фізичній формі, почніть хоча б з двадцяти хвилин і спробуйте збільшити тренування вдвічі. Якщо ви в хорошій формі, починайте з тридцяти або сорока хвилин і вже через декілька місяців тренування менше одної години здаватиметься для вас неповноцінним. Якщо ж вам буде легше, то можете взяти звичайний годинник з таймером або просто свій телефон в руку, і цього буде достатньо. Я, наприклад, відмовився від будь-яких годинників, які потрібно заряджати, мене вони дратують. І купив собі такий звичайний кліпер в якомусь з супермаркетів, а трек фіксую телефоном, який завжди в руці, бо під час пробіжки у мене часто виникає бажання щось гарне сфотографувати. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях, і я зроблю наступне про те, як обрати спорядження для бігу у різну погоду. Дякую, до нових зустрічей!